Якщо ваш чоловік вклав сімейні кошти чи майно у статутний фонд підприємства без вашої згоди, ви можете це оскаржити. Таке рішення днями ухвалив Конституційний суд. Однак повернути власність прямим шляхом вам не вдасться, роз'яснюють юристи. У момент, коли щось вносять як капітал компанії, воно вже не належить подружжю. Через суд ви можете довести, що внесене майно спільне, а отже і підприємство має бути спільним. Після цього воно отримує статус господарського товариства, тому що вже має кілька співвласників. І лише тоді, у порядку, встановленому для таких організацій, можна вимагати виходу з нього з виділенням частки у статуті.
Але при виході ця дружина отримує що ще? І борги цього підприємства. Нажаль, борги підприємства на сьогодні можна зробити просто одним підписом, підписавши вексель. І вже дружина не захоче виходити з цього підприємства, бо там дуже багато кількість боргів буде.
Навіть якщо у підприємства немає боргів, щоб вийти з нього, треба провести збори. Частка подружжя має бути розподілена по п'ятдесят відсотків, а щоб ухвалити рішення, потрібно шістдесят відсотків голосів. Більше того, якщо між чоловіком і дружиною є непорозуміння, вони і управляти компанією нормально не зможуть. Навіть змінити керівництво не вдасться.
І якщо, наприклад, чоловік призначив чого директора, і потім засновники не можуть зібратися, цей директор може керувати цим підприємством як власник хоч сто років, тому що між засновниками не буде згоди.
Тож юристи вважають, таке рішення Конституційного суду формально передбачає участь кожного подружжя в управлінні підприємством. Однак ефективним воно буде лише якщо вдасться домовитися зі своєю другою половинкою. Тож і виходить, що збереження сімейних стосунків вигідніше, ніж їхнє розірвання. Юрій Губа, Ілона Ковч, телеканал UBR.